Так, всім доброго дня. Сьогодні знаходимося в садочку. Бачимо, вже завершується цвітіння. Цвітіння було цього року розтягнуте. Погода зробила свої корективи. Було вже два рази у нас приморозки такі дні були. Я хотів сьогодні поговорити з вами про таких, про такого шкідника, як е, яблунева плодожерка. Бачите, вже тут у нас висить е, така феромонна пастка. Е, зразу, коли виліт цього шкідника починається, коли завершує сад цвісти, зразу починається вильот, вильот цього шкідника. Шкідник, можу сказати, дуже серйозний. Якщо не боротися з ним, можна втратити шістдесят-сімдесят відсотків урожаю. Давайте розберемося, що це за шкідник. Це відноситься в нас прості метелики, які відкладають яйця на листі, на плодах. І потім у нас через дев'ять-десять днів робиться, появляється гусениця, яка спочатку живиться зверху на плодові чи на листі, потім вона заходить в плід. Плодове вона е- спорчує плід, це яка у нас червиве яблуко, це іменно цей шкідник. Е, одна гусениця може знищити два-три яблучка. Одна самка е, цього шкідника відкладає приблизно в середньому вісімдесят-сто яєць. Так що рахуємо, якщо у нас відложено вісімдесят-сто яєць, це множимо на три, це до двохсот сорока плодів одна самка може пошкодити. Як я раніше визначав льот цього шкідника, цей шкідник починає вилітати приблизно, щоб була температура вище десяти градусів. А яйце відкладає при температурі більше п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів. Але зараз трошки є простіше. Вертаємося до, до, до цієї феромонної пастки. Бачимо, це така невелика пасточка, е, зроблена в формі е, трикутного домика. В ній всередині знаходиться цей клейка, клейкий, типу папір, і складається всередині феромончик. І потім це ми виставляємо. Через п'ять днів, ми п'ять-сім днів ми перевіряємо цю пастку. Якщо в пасті вже є у нас е, самці плодожерки, значить льот пішов. І потім ми рахуємо, якщо є вже в нас плодожерка, це, це значить перше покоління вилупиться гусениця через дев'ять днів, дев'ять-десять днів. Якщо під час зльоту е- понижується температура менше десяти градусів, цей шкідник припинає, припиняє свій розвиток. Він буде пізніше відставляти свої яйця.